Ну і тепер усі такі різкі, дерзкі, які їхали сорок вісім кілометрів на годину і думали, що в цей момент розвивається волосся, тепер можуть дово- дозволити собі їхати сімдесят вісім кілометрів на годину, а подекуди і навіть вісімдесят. Але тільки на окремих ділянках дороги у нас столиця. Про це повідомляє патрульна поліція. Дійсно, ми переходимо на ці е, нововведення е, в плані того, що прийшла весна і у нас, е, наприклад, е, столичне набережня, Наддніпрянське шосе, вулиць, вулиці Набережно-Рибальська, проспекти Романа Шухевича, Миколи Бажана і Степана Бандери. А в- на них можна рухатися якраз зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину, на всіх інших до п'ятдесяти так і залишається обмеження. Зазначається, що в місцях, де зміниться оцей швидкісний режим, камери автофіксації переналаштують на актуальну дозволену швидкість. Відповідна зміна в столиці триватиме до першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.